Мир вам, браті і сестри. Звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Як ви вже знаєте, ця огідна потвора, яка очолює ту потворну огіду, яка намагається нас окупувати, заявив, що він готовий одразу віддати наказ на припинення вогню і навіть домовлятися про стійкий мир в тому випадку, якщо ми віддамо йому чотири області і заявимо про те, що відмовляємося від курсу в НАТО. Навіщо він це заявив, що означає ця заява і чого він хоче цією заявою досягти? Перше, він дав сигнал, що готовий до переговорів і насправді готовий домовлятися про зупинення війну і про замирення на існуючій лінії фронту. Він розуміє, що ніхто йому не віддасть Херсон і Запоріжжя, що ніхто його не пустить на правий берег Дніпра. Але для початку перемовин, для початку цього процесу потрібно виставити якісь більші умови з одного боку, а з другого боку спробувати показати свою готовність і конструктивність. У нас чомусь багато хто думав, що в разі, якщо ми погодимося віддати йому Луганську і Донецьку область, що це може бути той компроміс, який його задовольнить, і що в такому випадку вони виведуть свої війська із Херсонської і Запорізької області. Але це зовсім не так, і він іще раз це показав, що він і не думає про це. Неможливі ніякі компроміси такого роду. Він розуміє, що без тієї частини Херсонської області, яку вони зараз окуповують, вони не утримують Крим. Крим вразливий, і в тому випадку, якщо наші війська будуть стояти на Перекопі, вони жодним чином не зможуть його захистити. Це означає, що ми будемо і в Криму. Також ця потвора дає сигнал своїм друзям, верніше друзям Ерефії в Сполучених Штатах, в Європі, в Туреччині, наприклад, в інших країнах. Тобто їм зараз уже є про що говорити. Він нарешті розкрив рот. Тепер вони будуть казати, ну що там іще трошки Запорізької, трошки Херсонської області, давайте йому це віддамо. По НАТО і так все зрозуміло. НАТО найближче двадцять років не хоче бачити в своєму складі Україну. Давайте ми нарешті доб'ємося миру, а для цього потрібно не давати Україні більше озброєнь і примусити київську хунту до капітуляції. Тим паче капітуляція не така страшна, як розповідає нам київська хунта. Київська хунта каже, що вони хочуть піддати геноциду всю Україну, вони хочуть захопити всю Україну, вони все хочуть знищити, а виявляється, вони хочуть піддати геноциду тільки чотири області. Це не так багато. Також ця потвора підживлює і капітулянтів всередині України. От всю цю публіку, яка втомилася від війни, яка боїться мобілізації, і тепер він їм каже, да бачите, все ж може бути припинено. Це тільки Зеленський, тому що він боїться виборів і тому що він боїться будь-якої нормалізації, не хоче миру. А я ж миру хочу. Ну віддайте мені ще Херсон і Запоріжжя, і все, ми на цьому закінчимо.
І ви зможете нормально виїхати з цієї країни і забути про її існування. І ви зможете знову спокійно ходити собі в гей-клуби, і ви зможете розслабитися нарешті, і не буде так страшно. Всього лише іще Херсон і Запоріжжя. І все закінчилося. І у нас багато хто цьому буде підспівувати і уже підспівує. Причому це різної публіки, починаючи від просто звичайної побутової вати і закінчуючи депутатами Верховної Ради. Ось, наприклад, про депутатів Верховної Ради. Вона ж у нас досі не піддалася нормальній чистці, ця сама Верховна Рада. От є, наприклад, Олександр Колтунович. Я просто згадую цього Олександра Колтуновича, бо він типовий представник свого виду, так би мовити, жопоблоківець з великим стажем. У березні двадцятого року, коли Московія вже готувалася до повномасштабного вторгнення, він був, звісно ж, в Москві в складі делегації жопоблоку і там зустрічався з високопоставленими московицькими злочинцями. Все, що він, він вдавав із себе соціолога якогось, і весь час виступав на медведчуківських каналах і був близьким соратником Медведчука, і весь час розповідав про те, що Україна має капітулювати. Довгі роки цей жопоблоківець Колтунович агітував проти Європи за Московію в українських ЗМІ і в українському парламенті. У дві тисячі п'ятнадцятому році, коли московити вже анексували Крим і повним ходом йшла війна на Донбасі, коли лилася кров і гинули наші добровольці і військовослужбовці Збройних сил України і Нацгвардії, цей Колтунович публікувався в журналі «Стратегія Росії», дві тисячі п'ятнадцятий рік. «Стратегія Росії». Цей журнал видає фонд з назвою «Єдність в ім'я Росії». Цей фонд належить Ніконову, депутату Державної думи Ерефії і голові одного з цих думських комітетів, тобто високопоставлена потвора. І от на цю високопоставлену потвору цей працював уже після початку війни. І от ця людина в Верховній Раді може багато чого чути, мати доступ до якоїсь секретної інформації, секретної документації, багато що підслуховувати, підглядати, впливати, до речі, на прийняття державних рішень. Я розумію, як важко у нас довести агентурну діяльність і висунути звинувачення у державній зраді. От саме тому нам потрібна націонал-християнська диктатура. Бо от я бачу, як ес бе у важко вдається звинувачувати і саджати яких-небудь навідників артилерії ворожої або зрадників, або тих, хто намагається зірвати е, мобілізацію або тих, хто працює на ворога, тому що йде півтора-два роки на зібрання доказової бази, на експертизи, на висунення звинувачень, потім ще на роботу в суді. Коротше, це затягується в нескінченність. Звісно, що такими людьми чисткою в Україні мають займатися військово-польові трибунали, а не суди. І тут має бути скасована презумпція невинуватості. От хай всі ці Колтуновичі доводять свою невинуватість перед трійкою революційного трибуналу. І розгляд справи не має затягувати більше, ніж на сорок хвилин. Швиденько засудили і, власне, привели вирок у виконання. Поки що цього іще немає, націонал-християнська революція іще не здійснилася, воєнно-польові трибунали не почали свою роботу, але, дасть Бог, коли-небудь почнуть. І тому їх треба ловити навіть не за державну зраду, їх треба ловити за їхню е, побутову розвагу, за їхнє хобі, за корупцію. От, наприклад, цей Колтунович, звісно ж, у своїй декларації не задекларував автівку бі ем ве ікс п'ять, яку придбав у дві тисячі двадцять третьому році, якою користується. Її нема в декларації, а вона є. І насправді, якщо нормально спрацює ен а зе ка, то можна буде його, наприклад, посадити. Там передбачено, що можна і саджати. По цій статті його можна буде і закрити на деякий час, а далі уже з клієнтом працювати в тюремній камері. Там, здається, хтось уже з цього приводу звернувся до голови Національного агентства з питань запобігання корупції. Ми теж звернемося з цього приводу і до Національного агентства, і взагалі будемо тримати цю справу на контролі і будемо здійснювати різні заходи для того, щоб все-таки кара спіткала цього ворога. Бо поки він депутат і на свободі, їздить на своєму бі ем ве ікс п'ять, з ним важче працювати, ніж коли людина буде сидіти в слідчому ізоляторі номер тринадцять. Прохання і до вас розмістити на своїх сторінках в соціальних мережах інформацію про цього Олександра Колтуновича, депутата Верховної Ради України від Жопоблока, друга Росії. І от поки такі мурзики причаїлися в нашій Верховній Раді, навіть в Ерефії часом трапляються порядні, достойні люди, і не всі вони є членами кавказького підпілля. Трьох синів липецького священника звинуватили в державній зраді з причини спроби поїхати воювати на боці Збройних сил України. Вони хотіли виїхати в Україну нелегально і вступити до лав Збройних сил України, можливо, до російського добровольчого корпусу ер де ка, який зараз воює за нас проти огідної Московії. Олексій, Іоанн і Тимофій Ашеулови. От так їх звуть, вони, звісно, зараз сидять в тюрмі, над ними знущаються Це багатодітна родина у цього батька, і, звісно, він теж має якийсь стосунок до Північного Кавказу. Здається, багато працював, жив у Владикавказі, мав, звісно ж, конфлікти з церковним начальством, тому що будь-яка нормальна людина не може не мати конфліктів з ер пе це еф ес бе. А от е, мені цікаво, у пе це еф ес бе, оці всі друзі, які зараз стверджують, що вони не мають жодного стосунку до Москви, до еф ес бе і до ер пе це. От вони хто-небудь висловляться із них, от із цього кліру у пе це на захист дітей цього священника і на захист самого священника. Я так думаю, що і його зараз пресують. От є священник православний в Ерефії, в Ліпецьку. І от його діти захотіли підтримати Збройні Сили України. І от їх заарештували, і от їх зараз катують. А де ж ваша братська солідарність? Висловіться, будь ласка. І, можливо, ми тоді, бодай на п'ятнадцять хвилин, повіримо, що ви не являєтеся агентами Москви. Зараз оголошення. Я нагадаю вам, що двадцятого числа у Культтеатрі Євгена Чикаленка, чотирнадцять, в дев'ятнадцятій годині я буду презентувати свою збірку видання «Залізний тато». І це буде така хороша, тепла, домашня культурологічна подія, не велелюдна, тому що літо і тому що мало людей приходить на такого роду заходи. Тим паче презентація книжки. Я сам ніколи не ходжу на презентації книжок, але на свою презентацію я прийду. Я там буду разом з вами, браття і сестри, і подивимося, що з цього вийде, можна приносити з собою тістечко. Але не для того, щоб кидати в мене, а для того, щоб з'їсти їх разом зі мною. Як ви знаєте, Зеленський підписав безпекову угоду з Байденом. І будемо сподіватися, що її все-таки проженуть через Конгрес, цю безпекову угоду, і, можливо, Конгрес її навіть схвалить. Якщо схвалить, то це вже буде законом Сполучених Штатів, це вже серйозно. Якщо не схвалить, це більш вірогідно, або що не винесуть, або що вони не встигнуть це схвалити, то буде погано. Трамп зустрічався з своїми людьми в Капітолії і з членами Нижньої палати, і членами Верхньої палати. Говорив, як завжди, багато всяких кумедних речей, але, на жаль, натякнув, що він скасує цю безпекову угоду, якщо стане президентом. Це не порожні слова. Тому що коли він перший раз став президентом, то він одразу після цього, ледь не в перший же день, скасував вісім подібного роду угод з різними країнами. Якщо Трамп стане президентом, від нього буде велика користь в тому, що за його допомогою будуть обвалені ціни на нафту, адже він е, дозволить зробити фактично безконтрольним нафтовидобуток в Сполучених Штатах, а це означає, що ціни на нафту грохнуться в усьому світі. Погано те, що він не є другом України. Тобто він буде ставитися до цього дуже прагматично до України. А ставитися прагматично до України – це означає, що з Московії можна мати значно більше користі, ніж з України. Тим паче, що Московія готова платити за те, щоб її розглядали як корисну, і безпосередньо платити американським політикам, і е, платити, йти на якісь угоди міждержавні, економічні, відкривати ринки і все таке інше. І навіть на якомусь етапі вдавати, що вона може бути ворогом Китаю. І відбулося засідання Великої Сімки, воно ще сьогодні відбувається. Сьогодні головна тема – це Китай. Вчора головною темою була Україна, і ви знаєте, що вони вирішили п'ятдесят мільярдів виділити для України. Це кредит під заставу відсотків з заарештованих московицьких коштів. Цікаво, що це засідання G сім було засідання під головуванням Мелоні, яка себе почуває дуже добре, італійська прем'єрка, яка головувала над фактично шістьма майже кульгавими качками, тобто політиками, які уходять або ближчим часом можуть піти з політичної сцени. Це у Трюдо в Канаді дуже непроста ситуація, це у Шольца дуже непроста ситуація в Німеччині. Він може протриматися, тому що це демократія, і в демократії можна довше триматися на низькому рейтингу, ніж в умовах диктатури. Для диктатора все-таки дуже важливий високий рейтинг. А в демократичний лідер може триматися і на низькому рейтингу, але тим не менше справа у нього не так, щоб сильно добре. Сунак уже уходить в Великій Британії, і от він остаточно добив консерваторів під своїм головуванням, що тепер вони програють не тільки лейбористам, а в рейтингах поступаються навіть якимсь клоунам, одному з ініціаторів Брексіта, до речі, свого часу, це такий от правий. Це у них уже менший рейтинг у консерваторів, це солідна партія, ніж у нікого невідомому партії якогось там колишнього соратника. Всі шанси програти парламентські вибори має Макрон. Він залишиться президентом, але, скажімо, в його віданні буде тільки оборона і безпека, а все інше будуть його противники робити. Ну і Байден, ніхто не знає, як складеться у Байдена. І ми з вами теж не знаємо, як складеться у Байдена на цих виборах. Це дуже символічно. Політики, які уходять, вирішують долю західного світу, який вщухає. Але їм всім поталанило.
Є Україна. Україна, яка так само має так собі політиків і недосконале державне керівництво, і багато проблем, і війну, але тим не менше це країна, яка діє зараз так, як колись в дев'ятнадцятому столітті вміли діяти європейці. І саме з України почнеться відродження Заходу, тому що духовна сила – це значно важливіше, ніж сила економічна і ніж навіть сила воєнна. Якщо ми будемо сміливі, якщо ми будемо вірити в перемогу попри все, якщо ми будемо не зважати на огідну раціональність, ми обов'язково переможемо і ми потягнемо за собою всіх європейців. І на цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь.